Вітаю вас у рубриці "Кулінарна книга тижня". Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які виділяються своєю унікальністю, зручністю або просто чимось особливим для мене. Хоча знайти конкретний рецепт в інтернеті – це швидко і зручно, гортати по-справжньому хорошу кулінарну книгу – це абсолютно особливе задоволення. Так, знову італійська кухня, я знаю. Але повірте, ця книга варта вашої уваги. Milk Street Backroads Italy – це кулінарна книга, яка змусить вас переглянути деякі правила приготування італійських страв. Постійно помішувати поленту. Класти товсті шматки моцарели в парміджано з баклажанів. Навантажувати суп в італійське весілля фрикадельками. Хоча я, мабуть, продовжуватиму додавати міні-фрикадельки куди тільки можу, ця нова книга від Milk Street зробила несподіване, вона знову зробила італійську кухню для мене новою. Трохи про книгу. Ця насичена рецептами книга, написана Крістофером Кімболлом та Джей Ем Гіршем, вийшла п'ятнадцятого квітня, і вона свіжа не тільки цим. Вже з назви Backroads Italy зрозуміло, що вас чекає незвичайний погляд на італійську кухню. Багато хто намагався показати іншу Італію, і чому б ні? Італійська кухня зазвичай проста в приготуванні, смачна і досить універсальна для різних регіонів. Але ця книга робить щось особливо, вона пропонує безліч страв, про які ви, швидше за все, навіть не чули, я точно не чув, а також дає дійсно корисні поради на кожному кроці. Що стосується страв, які, на вашу думку, ви знаєте вздовж і впоперек, Milk Street Backroads Italy показує їх у новому світлі. І це не просто зміни заради змін, вони змушують задуматися, а чи не може цей новий спосіб стати вашим улюбленим? Важливо відзначити, що ці нові методи насправді не нові, ними користувалися покоління італійських кухарів. Але тільки зараз вони доходять до нас з різних куточків Італії, від шеф-кухарів, з якими Кімбол і Хірш готували і вчилися. Іноді автори вносять невеликі зміни на користь науки або спрощують техніку для зручності американської кухні. Відмінна книга для нового погляду на італійську кухню. Зізнаюся, зазвичай велика кількість історій в кулінарних книгах мене стомлює, мені хочеться швидше перейти до рецептів. Але в цій книзі історії привертали мою увагу майже кожного разу. Замість довгих відступів, які зазвичай змушують мене прокручувати далі, тут описи чіткі та інформативні.
Вони дають важливі підказки про те, що вас чекає на наступній сторінці, і чому це буде відрізнятися від звичного. Мені особливо сподобалися історії про парміджано з баклажанів без смаження, класичну поленту і міланський спосіб швидкого приготування різото. У кожному з цих страв є нібито обов'язкові, але дратівливі кроки. Наприклад, баклажани обов'язково потрібно панірувати в яйці і сухарях. Для поленти безперервно помішувати і додавати купу сиру і масла. Для різото те ж саме, плюс повільно підливати курячий бульйон. Але Milk Street Backroads Italy показала мені, що можна не тільки пропустити ці кроки, але й отримати в результаті навіть більш смачна страва. Хоча італійська кухня часто асоціюється з ситними пастами в томатному соусі і, звичайно ж, піцею, автори цієї книги з захватом розкривають маловідомі рецепти Італії, і їх ентузіазм заразливий. Мені подобається ідея приготувати суп, наповнений травами замість м'яса, замінити спагеті нутом у моєму спагеті з молюсками або дати томатам відпочити, заливши рігатоні яскраво-зеленим соусом з броколі. Не зрозумійте мене неправильно, книга сповнена знайомих паст, різото, фокаччі та піци. Просто будьте готові до несподіваних поворотів на цих задвірках. Ви не пошкодуєте. Блюдо, яке я приготував цього тижня. Я кілька днів гортав цю книгу, раз у раз зупиняючись біля красивих фотографій або вивчаючи списки інгредієнтів. Але раз по раз я повертався до сторінки сто сімдесят дев'ять, до рецепту рігатоні з соусом з броколі. Щось у цьому кремово-зеленому соусі з великими макаронами та ще більшими квітками броколі було непереборним. Плюс список інгредієнтів був цілком розумним, всього десять пунктів, і нічого складного в пошуку. По суті, соус готується з тієї частини броколі, яку зазвичай викидають, стебел, з додаванням кількох ключових інгредієнтів для смаку. Все це збивається в насичений зелений соус і змішується з вареними ригатоні і бланшованими сувіттями броколі. Рецепт простий, а ще зручніше те, що вся робота робиться в одній каструлі з киплячою водою. Мені сподобалося, що не потрібно возитися з кількома каструлями і сковорідками, і потім мити їх все. Коли я відчув аромат соусу, щойно вийнятого з блендера, я зрозумів, жодних шансів на залишки. Я відкусив один раз і був вражений. Ця страва до непристойності смачне. Смак броколі очікуємо, вона тут головна, але соус насправді складається з шарів смаку. Невеликі, але потужні інгредієнти, каперси, часник і цедра лимона, змішані в ідеальній пропорції, щоб підкреслити один одного, але не перебивати смак. Цей рецепт – справжня проблема. У моєму районі незабаром закінчиться броколі. Де купити книгу?
Ви можете отримати знижку тридцять шість відсотків, якщо придбаєте тверду палітурку Milk Street Backroads Italy в інтернет-магазині Milk Street порівняно з іншими інтернет-роздрібними торговцями. Але також розгляньте електронну версію, вона ще дешевша. Додаткові бали в моїх очах, якщо ви підтримаєте і місцевий книжковий магазин.